Сьогодні хочу зробити обзор на книгу, яка настільки мені сподобалась і мене вразила, що дуже хочеться з вами поділитися. Сьогодні буде трішки інший формат, адже зазвичай, читаючи книгу, я підкреслюю рядки, які мене чимось чіпляють, над якими хочеться поміркувати, або просто цікава для мене інформація. Але цього разу я так багато всього підкреслила, що вважаю, що таку книгу не можна передати просто головними думками, її можна тільки рекомендувати. Всіх тих, хто додивиться це відео до кінця, чекає СЮРПРИЗ від мене. Знаєте, якось дивно, що ми протягом життя щось вивчаємо, досліджуємо, цікавимося різними сферами, стаємо експертами, але ми не знаємо навіть самого простого. Можливо, найбільш цінного, що нам потрібно. Ми майже зовсім нічого не знаємо, як працює наше тіло, чому саме так, і навіть де розташовані деякі органи. Ви можете мені не повірити, але якщо спитати, де знаходяться хоча б бронхи або селезінка, то більшість не може дати відповіді, не кажучи про те, яку функцію вони виконують у нашому тілі. Отже, сьогодні ми поговоримо про книгу Білла Брайсона «Тіло. Інструкція з використання». Білл Брайсон – це британський письменник родом із США, в нього багато різних титулів, але мене вразило те, що він не доктор, але так круто зміг передати всі тонкощі роботи людського тіла. Хоча деякий зв'язок з медициною в нього є. Він має трьох дітей, і один з них – це Девід Брайсон, педіатр-ортопед, а також в нього є близький друг Бен Олівер, це консультуючий хірург-травматолог. Перше, що мене неабияк вразило, це те, що книга пронизана неймовірним гумором. Чи можна якось поєднати медицину і гумор? Зазвичай можна поділитися кумедними історіями або чорним гумором, що ми непогано вміємо. Але щодо жартів про мозок, сперматозоїди, травну систему, дійсно важко уявити. Але завдяки такій манері написання ця книга читається дуже легко і цікаво. В книзі досить детально розібрано, з чого ми складаємося, або навіть скільки коштуємо, адже всі хімічні елементи, з яких ми складаємося, можна купити в найближчій крамниці. Отже, можете і ви прорахувати свою вартість. Дуже дякую автору, що познайомив з такою великою кількістю цих неймовірних винахідників, вчених, медиків, просто фанатиків своєї справи, які дали світу так багато відкриттів. На жаль, інколи ціною свого життя. Отже, які питання тут можна отримати? Наприклад, яке неймовірне відкриття допомогло пересаджувати шкіру? Або чому так багато було зроблено лоботомії, не маючи навіть позитивних результатів від операції?
Або чому раніше жінки так часто помирали під час пологів, і тут зовсім не питання професіоналізму докторів. Чи чому зараз стільки людей страждає саме на рак та серцево-судинні захворювання? Або навіть що сіра речовина в мозку насправді не сіра, та ще цілу низку неперевершених відкриттів. Більш того, це зараз ми розуміємо, що рентгенівські промені шкідливі для людини і тому використовують захист під час рентгену. Але раніше люди не здогадувалися і приймали радій як тонізуючий напій щодня. Які можуть бути наслідки або як все ж таки зробили таке відкриття, все це ви знайдете у книзі. Звісно, це не медична енциклопедія, де ви зможете знайти вичерпні відповіді на всі ваші питання. Але ці 384 сторінки подарують вам дуже багато цінної інформації, про яку, вірогідно, ви навіть раніше і не чули. І знаєте, автор не раз наголошує, що людина – то справжнє диво. І після читання, по-перше, краще починаєш розуміти своє тіло. А по-друге, хочеться його більше цінувати та хочеться дарувати йому більше любові та турботи. Отже, якщо я вас змотивувала, обов'язково прочитайте цю книгу, вона дасть відповіді на більшість ваших запитань про самого себе. А для всіх тих, хто таки додивився до кінця, я хочу поділитися своїм сюрпризом та цією неймовірною новиною. Отже, зовсім нещодавно вийшла з друку моя книга у співавторстві з Олександром Кононенко під назвою «Ау, красиве тіло, ти де?». В цій книзі ви не знайдете складних медичних термінів, адже ми намагалися простими словами передати весь досвід, а також ми, як руйнівники міфів, розкрили дуже багато міфів, які пов'язані з харчуванням, тренуваннями та здоровим способом життя. Це не просто книга, це практичний план-інструкція, яка допоможе створити тіло вашої мрії. Але яке воно, красиве тіло, саме для вас? Отже, за посиланням під відео ви можете отримати більш детальну інформацію. І, можливо, саме ви будете першими, хто отримає відповіді на всі-всі ці запитання.